Мої вітання, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, про що говорили Трамп із Зеленським. Ну, розмова була коротенька в них, звичайно, але, ну, основні тези, можливо, які думки, які вони обговорили. Ну, дивимося ми те, що, знаєте, як скажемо, те, що не буде, можливо, оприлюднене. Те, що залишилося за кулісами. Ну, звичайно, що вони говорили про свої бажання, що один і другий бажають швидше всього, щоб все це швидше всього закінчилося, так, про те, що швидко треба вже закінчувати, про те, що є великі страхи, та, є страхи про події, які досить, досить болючі. Тобто це болюче, обговорювали болюче питання. Ну, я думаю, що там піднімалося питання обстрілів цивільної інфраструктури, так? Треба виходити, знаходити вихід з ситуації. Дивіться, що швидше всього, що Зеленський говорив за те, що ми повинні забрати свої території. Але що надзвичайно дуже кризова ситуація і є великі страхи, що це закінчиться досить болюче, да? Може закінчитися досить такою ситуацією болючою для України. Те, що необхідно перемовини, те, що треба виводити війська із території України, а також говорили про те, що з кризової ситуації доводиться відступати, втрачати свої території, втрачати, так, відходити, дивіться, з своїх територій відходити через кризову ситуацію. І це дуже великі страхи. Ви знаєте, там ще звучала якась хитра ідея стосовно того, що дипломатичним шляхом, да, можна якось через дипломатичний шлях відійти від активних бойових дій. Це карта, яка говорить про те, що треба відходити від небезпеки. Сил мало, звичайно, треба шукати вихід з ситуації іншим шляхом.
Ось так. Через те, що в нас мало сил, ми можемо, або не тільки можемо, а ми й відступаємо. Ми відступаємо. Про що ще говорили? Ну, дипломатично. Треба робити вибір. Дипломатична, да, роботу. Треба вести дипломатичну роботу, і треба, можливо, навіть обирати, звідки Україна може піти, з яких територій. Я думаю, що обговорювалося там абсолютно все. Дивіться, треба співпрацювати. Треба співпрацювати і робити все можливе, навіть через хитрі ідеї, щоб уникнути загострення. Да? Можливо, якийсь обговорювали хитрий хід, який стосується, ну, Росії, да? Як вийти з ситуації. Знаєте, вони говорили, що от сил мало в лобову, да, в лобову ми не зможемо їх вибити, тому треба йти на компроміс, на співпрацю, так, робити все можливе, щоб обійти активні бойові дії. Так, бачите, тут уход від небезпеки і тут хитрим якимсь хитрими діями, хитрими маніпуляціями уникнути бойових дій. І заставити, так, без бою, да, ну, без активних бойових, заставити піти новою дорогою. Тобто вирішити проблему через компроміс якось новою дорогою. Ось вони обговорювали, в основному обговорювали, як уникнути активних бойових дій і вийти із ситуації. Знайти вихід з ситуації, як вийти з ситуації. Склалася дуже страшна, страшна і кризова ситуація, болюча, страшна і кризова. Ось про це говорили. Так, що вирішили? Що вирішили робити далі? Як діяти? Ну, швидше всього, Зеленський сказав, що ми потребуємо допомоги, а Трамп сказав, що ми допоможемо. Це карта "Я тобі, ти мені", да? Дивіться, були, звичайно, і на деякі питання були різні погляди, були різні пропозиції. Знаєте, були, можливо, пропозиції, від яких Україна може відмовитися. Це швидше всього, ось тут у нас були карти, коли треба нам, тобто Україні, вийти з якихось територій. Ця пропозиція взагалі неприемлема. Так? Тут взагалі йдуть різні погляди.
Імператор, влада. Ну, знаєте, влада веде нечесний бій. Імператор веде нечесний бій. Або імператор створює ситуацію, коли вся ця ситуація може призвести до програшу. Який імператор? Воєнним шляхом, воєнним рішенням і дивіться, в війну треба вкластися по повній, змінити стратегію і тактику. Що це була пропозиція? Це була дуже швидко перекинути треба ресурс, так? І потім вище військове керівництво дає наказ дуже швидкого, змінивши стратегію і тактику, да, коли вже матимемо все абсолютно дуже швидко прорвати, мати такий успіх, молнієносний успіх. Да? Змінити ситуацію в господарській частині. Треба змінити для того, щоб прорватися, да, успішно. Ну, про це все обговорювалось, що якщо воєнним шляхом, от поки ми слабі, значить, треба йти на компроміс, треба домовлятися, але при цьому треба хитрувати. Тобто домовленості і компроміс – це лише буде хитрий хід. Можливо, для того, щоб виграти час. Так? Виграти час, а потім піти по-іншому. А потім що? Надавши дуже великі ресурси, да, змінивши ситуацію в господарській частині, змінивши стратегію і тактику, дати наказ, так, вище військове керівництво дає наказ на дуже швидкий і рішучий і переможний прорив. Це вже йде як інший варіант, вже йде як другий варіант. Можливо, ці компроміси – це всього-навсього, ну, спробувати протягти якось час для того, щоб підсилити Україну. Ось якось мені так от воно йде і все. А рішення вже прийнято, дивіться. Рішення прийнято буде. І далі йдуть активні бойові дії. Через активні бойові дії. От весь час мені йде, ну от скільки я не роблю розклади на війну, ну не закінчується по моїх розкладах війна перемовним процесом. Вони будуть, сядуть, говоритимуть, нічого не договоряться. І тоді, як варіант, от іде, дивіться, повне підсилення, от повна зміна ситуації. Бачите, підсилення і зміна в господарській частині для військових. І дивіться, прорив, да, це справедлива, буде справедлива така ось Справедливі такі дії. Тільки активними бойовими діями. Тобто вони розглядали два варіанти. Це стопроцентово, що вони розглядали два варіанти. Тобто дипломатичний, якщо не вийде дипломатичний, то допомога, і, можливо, навіть отакий ось результат буде. Як ітог. Бачите, що ітог. Ой, ой, ой. Що у нас тут? Ну, відмовлено друзям. Друзям буде відмовлено, і це буде катастрофа. Що це за друзі? Таємно, дивіться, таємна гра буде зупинена. Таємна, ось вона, таємна гра друзів, да, буде зупинена і зруйнована. І зруйнована. Так. Шлях визначений, як захистити світ. Це вже визначено. Ви розумієте, це визначено вже. Мир буде, закінчиться все, все вже йде до закінчення. 21-й старший аркан. Визначились, як будуть діяти, як будуть захищати цілий світ і мир на цій землі. Ви розумієте? Гру друзів оборотній, гру друзів оборотній буде зупинено і зруйновано. Ну кого? Кого? Прізвища не написані, да? На таро. Можливо, це гра п'ятої колони в Україні. Можливо, це гра, в яку почав грати Трамп із Путіном. Тут теж може бути гра своя, так? Вестися ця гра. Але гра оборотній, ось вона, гра оборотній, перевертнів, вона буде зупинена і зруйнована, тому що вже цілі визначені, світ визначився, що буде далі відбуватися. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.